Так. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело в Майнкрафті. І зараз, зараз чи сьогодні, навіть не знаю, як би то правильно сказати, будемо будувати будиночки в стилі гри в кальмара. Тобто такого ж кольору, ну ви, напевно, зрозуміли. І ще, мені, до речі, мій брат приказував, те, що він, можливо, буде знімати з нами. Е, Леонардо, я не знаю, я ще хочу покликати Рафаеля і Донателло, але вони точно не погодяться. А Леонардо, можливо, я, їм, я йому запропоную. Тому покладіть там п'ятдесят лайків, наприклад, і все, він буде зніматися. Ну, коротше, перше, ну ви вже знаєте, по традиції десять секунд, одна хвилина і п'ять хвилин часу. Буду я, ясно, що починати з десяти секунд з червоного кольору зразу. Та, так, зразу з червоного кольору, так зі сходу. Не знаю чого, просто якось хочу. Ну, я, в принципі, готовий, але я тільки собі хочу взяти шерсть білу замість голубої. І все, я, в принципі, вже готовий. Фух. Так, треба якось настроїти, я собі тільки таймер покладу тут. І я, в принципі, готовий. Так, ці, я собі тільки тут таймер покладу на десять секунд. Так, і все. Я, в принципі, готовий. Три, два, один. Так, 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 так. Оп, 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 оп. Треба як можна щось більше зробити, встигнути, бо я не знаю. Так, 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 так. Час закінчився. Ой, все. Ні, ну, ліжко заберемо. Ну, ось така в нас хатка за десять секунд вийшла. Що це взагалі, я не можу зрозуміти. Але за десять секунд я кращого і не очікував, тому не знаю. Буду будувати наступну будівлю. До речі, засніть, яку я штучку маю прикольну. Зараз. І тут тільки режимчики поміняю. О, ось таку, ось таку штучку. Я можу так якби робити всякий декорчик з нею. Оп, оп, оп. Ну, коротше, дуже прикольна штука. Рекомендую. Ну, коротше, наступний таймер за одну хвилину. Я вже готовий. Я цю штучку, напевно, потім покладу, бо вона мені не дуже потрібна, я нею не буду користуватися, в мене часу не вистачить, але нічого. Я краще ту будівлю лишу на всякий випадок. І далі за одну хвилину. Так, оп-оп, три, два, один. Ой, я вам, правда, три, два, один забув сказати. Але нічого, я думаю, ви і так побачили те, що я почав будувати. Так, оп, це сюди, сюди. Так. І оп-оп-оп. Оп, оп і оп.
Так, це треба от сюди і ось тут покласти ось такі сходки. От сюди сходки. І от сюди. Отут треба поламати і покласти. І, в принципі, знаєте, не так вже й погано в мене виходить. У мене там ще секунд тридцять лишається, тому часу у мене не прям так мало. Блін, треба буде потім блоки для цих схід взяти, бо взагалі, чуть, знаєте, погано. Сюди скриньку, ой, пічку, оп. Пічку, верстак і от сюди скриньку. І це все треба швидко так зробити. Ой. Ні, це полама. І ось так в мене... А ну, сіти, я встигну. Так, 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 так. Цей ряд встигну. Все. Кінець часу, в принципі, у мене там якраз. Але вийшло якось. Треба поламати ото бокове, бо це з одного боку воно чуть, знаєте, страшнувато. Ну, цей колір нам вже не буде потрібен, тому і цю штучку я так само не користаюсь, тому ми це все забираємо. І готуємося до наступної будівлі аж за п'ять хвилин. Мені треба дверей і вікон, щоб це все зробити. Так. Все. Ну, отак взагалі прикольно би вийшло, але це вже за таймером. Оце поламаю і все. Отак мало вийти, але, на жаль, у мене немає дверки і вікна так якби для цього. Тому наступна будівля за п'ять хвилин часу. Я вже готовий починати. Я собі тільки таймер наведу такий. Так. Оп, оп, так, де тут, де тут? п'ять хвилин. Все. Три. Два. Сіти тут три, два. Та, блін, сіти, я ніби щось маю взяти, чи ні? Що, три? Два, один, так, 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 так. Блін, треба як можна більше спішити. Так, ну, будуємо. Я надію, що у мене, в принципі, гарно вийде, але я, в принципі, не знаю взагалі, хто на мою пропозицію погодиться про те, щоб зі мною відео зняти. Донателло, там, Леонардо, Мікеланджело, а, ой, я і є Мікеланджело, точно. Рафаель. Ну, не знаю, Рафаель точно не погодиться. Він поганий, а от Донателло і Леонардо там шансів найбільше. Найбільше в Леонардо шансів, напевно, то що він погодиться. Але він, напевно, скаже, що він зайнятий. Тому я будую будиночок сам поки що. До речі, напишіть в коментах, що мені побудувати наступне, так би... Бо я не знаю, що. Наприклад, там якусь американську гірку просту, наприклад, е, ігрову кімнату, е, геймерську кімнату, ну так би ви зрозуміли. Так, дашок поки що сюди покладемо. Оп, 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 оп. В принципі, досить прикольно в мене виходить з тим дашком. Дашок не плоский, тому це вже має бути чуть, знаєте, красиво, непогано, непогано. Тому будуємо далі так. Оп, оп, так, оп, оп, оп. Я навіть не знаю, як то покласти це правильно, але ніби я поки що правильно кладу. Так, оп, оп.
Оце от сюди. Оп, оп, і все. Ну, ще не все, я це так просто сказав. Треба взяти нормальні блоки, а не сходами закривати це все. Це що взагалі? В Нубіка така хата виходить. Ну, коротше. Далі, ззаді от таке вікно, я, знаєте, побільше хочу зробити, бо ззаді та якби прикольно, там краєвид гарний. Дуже красивий, я знаю, голубе небо. Так ось тут таке невеличке вікно. Багато вікон, дуже багато. Сюди і світ. Я так і ці блоки візьму, я так не можу більше. Так, де вони, де вони, де вони? А, ось, ось. Мені треба такого? Ні, отакого мені треба. Мені вже сходинки будуть не потрібні, тому мені тільки це дерево буде потрібно. Оп. Отак. І ось тут так само. Оце це вікно велике. Мені ще підлога. Ну, в принципі, ось так цей будинок виглядає, ніби нормально. Так, далі підлогу заробляємо. Вау! Це тут. Це там цей глибоко, чи що це, я не знаю. Навіть якщо це не. Ой! Чуть не впав ваш нубік. Мікеланджело. Ну, коротше, оце забудовуємо так. Оп-оп. Оп-оп. І підлога майже є. Я потім ще якісь елементи білого добавлю, в принципі, для, до будинку, але нічого. І двері з іншого боку. Так, що тут пічка, пічка, верстак і скриньку. Ще книжні полички мені ще треба, щоб так для декорчику, знаєте. Я хочу його так прикольненько покласти. Так якби, щоб коло вікна сидів і собі якусь книжечку так взяв в руку і читаєш. Так, оп-оп-оп-оп. І отак, в принципі, прикольно досить, знаєте, виходить. Я ще щось хочу таки поміняти. От сюди білий. Ой, ні-ні-ні, воно якось занадто, знаєте, біло. Тому оцю лінію я закрию, напевно. Я просто верхню лінію так закрию і ніби нормально. Тепер я хочу чуть-чуть ще оцей ряд проробити, але мені треба дуже прям швидко це робити, бо часу мало лишилось. Секунду, хвилину десь. Ще не секунд, а хвилин, але нічого. Це треба дуже швидко робити, але в мене вже, бачите, каркас тут хоч є з попередніх схід, я можу отак це зробити. З цього дашка. Оп-оп-оп. І надіюсь, з іншого боку. Це оце всі дирочки потім будемо заправляти, але нічого. Оп-оп-оп-оп. Вікно ще можна буде потім збільшити. А ні, вони будуть сходами закриті, але нічого. Так, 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 так. Оп-оп-оп-оп-оп.
Блін, вже плутаюсь в цьому дашку, в цих сходках. Так. І мені лишилось ще чуть-чуть. Треба це заставити. Ой. Заставити. І з іншого боку, тут так зроб... заставити оці всі сходи, щоб їх видно не було, бо вони страшно виглядають. Так, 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 пару секунд. І оце, оцю лінію треба зробити. Так, оп-оп-оп, все. Час закінчився. П'ять хвилин часу пройшло на ось цей будиночок, такий красивенький, бачите, червоненький. Ну, теоретично я хотів би отак зробити, але час закінчився, але нічого. Будемо рахувати, що я це зробив, бо ви лайк поклали. Так, і, наприклад, з цією штучкою я не знаю, що тут навіть можна зробити, але. Ну, коротше, так в мене вийшло, як ви бачите. Пишіть в коментах, що побудувати наступне. Бачите, ось так прикольненько. Я, до речі, хочу колись зняти відео, як я пранкую свого брата. Як я хочу залізти йому там під ліжко і зменшитись в розмірах. І там свій будиночок з таких міні-блоків зробити. Там вже сонце, правда, сідає, але нічого. Такий будиночок у нас красивенький получився. Напишіть, чи вам сподобалось. Так. Оп. А з вами був я, Нубік Мікі в Майнкрафті. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!